А як то колись сватів присилали?
А як, як сватів присилали? Як присилали? Таке присилали, що хтось знайомився з дівкою або й не знайомився з дівкою. І знав дівку. А, а, прийшли, поговорили, а як би там, та й когось із родичів, а ну йди там да питай ту дівку.
А чи хоче, чи не хоче?
Це хоче, це не хоче, це, це чи согласиться, не согласиться. Що дівка й не знає, може й не. І пам'ятаю, як те, що я казала, що він був на приймах собі в Стрия. Та й прийшов, та й мамі каже, вуйно, а ви не пішли? Каже до, до Михайла Парашина, я би пішов по Магду.
Та й вже.
Та й мама сі зібрали, та й пішли. Та й прийшли віта, та й кажуть, що та, ні, та нічого, і дівка нічого не... Та й свати, то на Михайло їх мати. То було. Та й сі посватали, а на третій день, на четвертий приїхали, що віто та й старого забрали. Та дівка сі лишила, ніби дівка вже так у нього в той селі зробили. А відці матір, от Іван, то Іванова сестра була. А мама була дімуги вуйна. То <coughs> та й так на свадьбу післав. Вони одна дівка як відповість, то він навев хлопці того бурачинки, та й від дівки аж до дорогу по кроплі бурачинку, що відкила хвоста кавалерові.
Та?
Було й таке.
А то, то яка то бурачинка?
Що бураки хватить, червоні квасить.
А, а так то червоним, та й то так аж видно, відки йде.
А я, а я.
А то є хлопці.
Було й таке.
Ну, ну то так, мусило якось бути.
Як відповіла, що не хотіла йти.
Угу.
Ну, та й то вже хтось знає, що той посилав там або там, та й не хотіли його там.
Угу. А то вже дуже стидно, стидне було.
Та, добре, то, що відповіла вона.
Що й. Угу.
Та так, що не знає одно другого, та й, та й так порадилися в хаті батьки, та й, а ну йде там.
Угу.
А не, не так і нині ходять.
Та й вас так від- віддали?
Ні, мене так не віддали.
Ні? <laughs>
Мене так не віддали, бо
Ви самі собі знайшли Івана?
і, не, і сама не знайшла, і,
Чи він вас знайшов?
але вже так, що вже не було. Аби ми не були самі, Та й би його швагро каже, та йди там на пристаю, бо вони приїхали, не... Купа їх ще було, ще був Микола не женатий, Василь не женатий, а та й Маруні приїхала, не, вона не віддалася, потім це є Настуні, та й Василь, їх ще купа дітей було. І де каже, туди ганц. Та й
Але ви хотіли його?
та хотіла, бо десять її ждати.
То може який другий був кавалер?
Був другий, як теж у ті часи настали, що вже хлопці пішли в Бандери, був,
М.
що то вже в ті часи настали, що вже не дуже хлопців. Так, ну, ну другу хотів, що доки його до вивозу не, не то його ще втеч. Йому казав, що або погануся до, до Ростуці, а ні то до Коршнамного, бо де хочеш. А то забрали, що ні, ні, ні там не пішов, ні там. Так що я вже ще не молода віддавала, вже мала двадцять три роки, це двадцять чотири вже.
Ну, а то не молода.
А то всі віддавали в шістнадцять, в сімнадцять, вісімнадцять. Ну я вже,
А ви вже всі заходили в дівках.
бо я вже сюди ходила в дівках, бо то вже чуєш, то ти, то ти хлопці кавалери, то ти вже пішли у бандери. Вже не моглося за, за кого віддавати.
Та, а за якогось бандеру не хотіли?
А де та, та, та бандером підеш у корчі.
А то він мусив там жити, та?
Вони ходили по лісах. По.